BMW X5 2011 року, 3-літровий турбовий бензиновий двигун, автоматична коробка перемикання та повний привід. Ось такий красень коричневого кольору. Це американець, пригнаний з мінімальними пошкодженнями та був професійно відремонтований тут в Україні. Машина в шикарному стані, має, блін, просто величезну комплектацію. Зараз будемо все розповідати. Передні і задні парктроніки, камери бокові є. 19-дюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах також у нас в наявності, безключовий доступ на кожній з чотирьох ручок, тут броніки наклеєні, дзеркала з автозатемненням, тонування скла є. До речі, забув сказати, в нас є омивайка передніх фар. Йдемо далі. Шкіра в салоні отака світла, перфорована, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю сидіння водія і пасажира. Шкіряне мультикермо, підігрів керма. До речі, по підігрівам і вентиляції. Передні сидіння мають і підігрів, і вентиляцію, дві зони клімату спереду, дві ззаду, зараз все покажу. І масаж сидінь також у нас є. Кермо у нас з електроприводом, з пам'яттю, датчик світла, датчик дощу, круїз, все є. Має машинка 200, майже 203 тисячі кілометрів. Старт-стоп мотору з кнопочки, ось такі дві камери у нас в морді, тобто в бампері, і ще є задня камера. Дзеркало з автозатемненням. Так, ну, всім відома коробка перемикання і он джойстик управління самою мультимедією. Мультимедіа, до речі, у нас з Bluetooth, з USB, з AUX. У нас вишенька на торті, ось така панорама величезна в світлій стелі. Зараз йдемо далі, показую задній ряд сидінь, він не останній. В шикарному стані, має центральний підлокітничок, два підстаканнички, дуже фіксуєма здатність у них є. Тут у нас підігрів задніх сидінь, дві зони клімату, ось такий от екранчик, тут є DVD-changer, можеш слухати або дивитись якісь фільми. Так виглядає панорама ззаду наперед, ну, має шикарний вигляд. І так виглядає X5. Ну, ви знаєте, це така вже класика. Задні дверцята мають ось такі фізичні шторки, тобто захищають як від сонця, так і від зглазу. До речі, ззаду у нас що? Ззаду у нас ще два сидіння, тобто він семимісний. Машина нафарширована повністю. Так, рекомендуємо ми це авто, тому що це шикарний автомобіль. Він обслужений до зубів, 3000 назад замінені всі масла, фільтра. 130 тисяч був пробіг, і людина поміняла на ньому ціпки ГРМ. Зараз 203 тисячі. Коротше, в тебе ще є 100 тисяч, їздити, кайфувати, не паритись, радіти життю. Приїжджай до нас, Хапай Авто, Велика Окружна дорога 22, біля Жулянського мосту знаходимося. Купляй як за повний шматок, так і 15% від тої суми, яка буде вказана, відривай, це буде твій авансовий платіж, і бери від 1 до 5 років в лізинг. До речі, ще по комплектації є електроляда, тобто багажник відкривається з кнопочки і закривається теж. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.